Всім привіт! На зв'язку Radiowave, і сьогодні ми розглянемо рації Hytera BP515 та BP565. Це дві сучасні та надійні моделі, які чудово підходять для різних сфер застосування. Hytera BP515 – це компактна та легка радіостанція з чудовою ергономікою. Вона забезпечує чистий звук навіть у шумному середовищі завдяки технології шумозаглушення. Ця модель має інтерфейс Type-C для швидкої зарядки. Також є варіанти з вбудованим Bluetooth модулем, що дозволяє легко підключати гарнітуру. BP515 ідеально підходить для безперервної та безперебійної комунікації на будівельних майданчиках, у логістиці та на виробництві. Hytera BP565 додає ще більше можливостей. Окрім усіх переваг BP515, ця рація має дисплей та клавіатуру, що полегшує управління і підтримує додаткові функції. BP565 підходить для тих, хто шукає розширений функціонал у сферах безпеки, охорони та великих подій. Отже, якщо вам потрібна надійна рація для щоденних завдань, обирайте Hytera BP515, а якщо шукаєте щось із додатковими можливостями, зверніть увагу на Hytera BP565. Для замовлення переходьте на наш сайт у шапці профілю або пишіть у приватні повідомлення.